Презентуємо досвід роботи Кучеренко Наталії Сергіївни. Зарубіжна література. Література – це покликання життя. Ще у далекому дитинстві зрозуміла, що тільки читати книжки – це замало. З'явилося бажання ділитися враженнями від прочитаного, коментувати, тлумачити його. Це бажання переросло у справу життя – викладання літератури як предмету у школі. Педагогічне кредо вчителя – щоб навчати, треба навчатися самій. Багато в житті вже зроблено, але життя триває, і натхнення його супроводжує. Коли воно приходить, це чудове відчуття. Здобувачі освіти різного віку мають читати, розуміти найкращі книжки світу. З цим розумінням і працюю. Наробки творчої праці викладено на сайтах «Всеосвіта» та «На урок». У здобувачів освіти ціную знання, бажання відкривати нове, уміння глибоко відчувати прочитане, викладати свою думку, ділитися своїми враженнями, емоційним настроєм.